Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні у нас Skoda Octavia A п'ять, яка в дві тисячі одинадцятому році зійшла з конвеєра в чеському місті Млада Болеслав. І ось нарешті вона сьогодні у нас. А я хочу вам показати, наскільки цікавішою та комфортнішою може стати вона разом з нашою прокачкою та штатною магнітолою Sigma. Полетіли! Ось магнітолу вже дістали, так ось виглядала. Тут було радіо, сі ді і не було навіть флешки. І давайте поглянемо на наш результат. Дивіться, наскільки цікавіше стала зараз торпеда. Чудово виглядає. Зручний домашній екран. Тут є віджит навігації, який можна налаштувати, музика, радіо, швидкі додатки, якими ви користуєтесь, іконки налаштовуються. Тут взагалі всі додатки, через Play Market можна їх значно розширити. YouTube також працює. І, звісно ж, бездротовий CarPlay або Android Auto. Ось так ми бачимо відразу наш телефон, керування телефоном, навігація, яка використовується в телефоні, а також функція Siri. Позвоніть Залужний. А, стоп, він же в роумінгі. Ось так працює камера заднього огляду. Використовували камеру TeYes з сенсором Sony, дає дуже круту картинку Full ейч ді і класно видно і вдень, і вночі. Ну що, ми вас зацікавили? Хочете собі таку? Пишіть в коментах, на який автомобіль потрібно, або телефонуйте в кол-центр. Ми вам підберемо і поставимо по всій Україні. Плюс п'ятсот гривень бонусів на установку такої магнітоли.